Боже, коротше, ти відкрив Америку. Ну, типа троль. Я тобі скажу так от, можливо, я не відкрив Америку, можливо, нічого нового не сказав. Взагалі в цьому світі нічого нового не происходить. Навіть на даний час, яка війна, воно теж нічого нового. Але відчуття, які ми проживаємо, для нас особисто, вони нові. І неважливо, колись доводилось проживати ці почуття комусь. І описували їх і поети, і письменники, музиканти. Все одно ж описували і розповідають. Кожен розповідає по-своєму, як відчуває. Почуття і відчуття, вони плюс-мінус схожі між собою. Але так як є. А от этот хейтерський от прикол, ти нічого нового нам не відкрив. Ну, я і не збираюсь нічого нового відкривати. Я лише розповідаю свою особисту думку і свої особисті почуття. Подобається — слухайте, не подобається — просто і все. І вас зі мною більше нічого не пов'язує. Але ж ви залишаєте мені якийсь коментар. І, о диво, я знову у вашій ленті. Чому? Тому що ви звернули на мене увагу. А все, на що ви звертаєте увагу, рано чи пізно притягується. І я також. Всіх вам, друзі, благ. Любіть один одного та поважайте.